Ну що ж, давайте на практиці подивимось, як робити просту анімацію. І так, я почала проєкт. Давайте одразу я його зміню назву вікна. Demo Animation Button, ну якось так. Тобто ми будемо показувати, як робити анімацію для кнопки. Так, давайте ми тут змінимо розмір цієї форми. Ось так, щоб воно було не дуже великим. І так, у нас є кнопка на формі, і зараз нічого не відбувається. Давайте зробимо, ще додамо таймер. Де у нас тут таймер? Ми додаємо таймер. Я його одразу вмикаю. І в обробнику таймер я пишу команду button 1 left. Додаємо, ну, наприклад, 10. Так, дивимось. Таймер у нас працює з інтервалом 100, ну, нехай так буде. Подивимось, що зараз буде відбуватися. Можна поставити 1000, це буде тоді секунда. Зараз десята частина секунди, ну, нехай так буде. Ось, зараз у нас кнопка, вона змінює своє положення, тобто ми змінюємо координату left, і вона у нас ось так рухається. Давайте її поставимо десь сюди і будемо, наприклад, змінювати не 10, а давайте 1. Тут можна змінювати або інтервал таймера, або ставити тут значення, це не буде важливо. Ось так от у нас відбувається наша анімація. Тобто у нас кнопка, вона рухається праворуч. Якщо ми хочемо, щоб вона рухалася ліворуч, то ми, відповідно, тут пишемо мінус. Але ми тут повинні поставити її, ну, давайте посередині її поставимо, щоб вона у нас могла двигатися, рухатися кудись, щоб було це видно. Ось, зараз вона у нас рухається туди. Як зробити, щоб вона у нас рухалася вниз? Відповідно, ми замість цього пишемо button 1, яка у нас це координата, властивість, це у нас значення топ. Якщо ми ставимо топ, ну давайте 10, щоб воно, давайте 5 поставимо, щоб так було помітно, що вона рухається.
Тобто ми змінюємо зараз координату Y. Це у нас властивість top, вона відповідає значення по Y. Пам'ятаємо, що координати у нас починаються з верхнього левого кута. Якщо ми поставимо 0, 0, то вона у нас зміститься, кнопка у нас зміститься ось сюди. Ось тут у нас будуть координати. Ну, там не зовсім 0, 0 буде, там трохи воно буде тут 1, 1. Давайте спробуємо поставити там 0, 0. Але там є межа форми, і, можливо, ось так от тут 0, 0. Тобто зараз вона у нас стоїть у координатах 0, 0. Якщо ми хочемо змінювати одночасно дві координати, то відповідно ми пишемо тут. Ну, давайте напишемо ось так. Тобто на одиничку ми змінюємо координату left і на 5 ми змінюємо top. Ну, давайте так подивимось, як воно буде зараз працювати. Дивіться, воно потрохи так змінює своє положення. Зараз ми ще раз запустимо. Воно змінює своє положення так, що по вертикалі воно швидше рухається, швидше рухається, ніж по горизонталі. Можемо зробити навпаки. Тут поставити 5, а тут поставити 1, і тоді воно у нас буде рухатися швидше по горизонталі. Ось таким чином. Якщо ми хочемо одночасно робити зміну двох цих координат, ми можемо так робити або робити, як нам рекомендують розробники, тобто написати location, поставити new point, і тут ми ставимо button 1 location, тут ми ставимо x плюс 5, button 1 location y плюс 1. Ось так. Так, запускаємо програму і дивимося. Ось, ми зробили те саме, що у нас і було, тільки ми написали це з використанням властивості location.
Далі, якщо ми хочемо зробити якусь анімацію, коли у нас, наприклад, об'єкт торкається цієї частини, то ми повинні написати умову. Тобто, якщо робити, наприклад, коли м'ячик у нас стрибає всередині віконця, або, ну, в даному випадку це кнопка. Тобто, якщо ми торкаємося цієї частини, то ми змінюємо напрямок. Якщо ми торкаємося тієї частини, ми змінюємо напрямок. Це вже логіка, яку ви хочете написати до вашої програми, додати. Ми зараз зробили простішу анімацію, тобто коли у нас рухається якийсь об'єкт. Якщо ми хочемо зробити таку програмку, у мене там є приклад, і далі буде практичне завдання, приклад, коли у нас рухається якийсь об'єкт, наприклад, літачок або корабель рухається вдоль чогось. Якщо це літачок, то він по небу рухається, якщо це корабель, то він по морю рухається. І тоді у нас буде ось приклад так само, як тут зроблено. Тобто у нас є таймер, і всередині таймера ми змінюємо координату цього об'єкту. Далі ще в програмі, якщо то літачок, наприклад, і це програма як рівень для переходу на наступний рівень, тобто програма, яка складається з різних рівнів, то там потрібно буде написати умову, що коли у нас літачок долітів до правої межі, то тоді у нас йде перехід на наступний рівень. Ну, щось таке. Але це також ви саме пишете, що ви хочете, як ви хочете, щоб у вас працювала програма. А на цьому сьогодні все. Тобто я вам показала, як працюють властивості left, top і як зробити простішу анімацію. Тобто, коли ми робимо, що у нас об'єкт рухається кудись вдоль осі X або Y. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!